Вітаю всіх! Мене звуть Маргарита, ви на каналі з міста в глину. Сьогодні у нас тижневий влог. Показую, чим ми займалися в останній тиждень серпня.
Дуже хотілося відтворити смак дитинства. Тому люди в Гадяч їздять по всякі класні штуки, а я поїхала за ірискою та вафельними коржами. <laughs> Збирала півгодини, масло вершкове, дві банки іриски, масло 400 грам, велика пачка коржів. Все перемазала швиденько. Зверху зробила шоколадну цю глазур, посипала перемеленим миндалем. Це один з моїх найулюбленіших десертів взагалі. <laughs> Отака я. Ну що, можна зробити висновок, що моїм квітам тут добре. Оцей ніколи за 5 років не квітнув. Ніколи. Один раз він випустив стрілку, не пам'ятаю в якому році, може в минулому, але так я і не дочекалась оцієї краси. Це ми зробили вентиляцію з нашого погріба. Суттєва ситуація поки не змінилася. Можливо, градуса на 2 впала вологість. І у нас там були максимальні показники 97, а зараз, здається, 95. Вона у нас працює майже безперервно. Не знаю, що буде далі, але поки що так. Тут замінили тумблер, у нас тут такий був на світло, і замість цього у нас тепер світло і вентиляція. Оце такий маю прогрес по полуниці. Ну, десь половину я майже зробила. Що таке? Обережно полуницю не топчи мені, будь ласка.
Чистила і мульчувала полуницю я приблизно місяць. Дуже тривалий і кропіткий процес. Як буде наступного року, подивимось.
Проект по зачистці полуниці завершений. Вчора, в останній день літа, дуже пізно ввечері, я нарешті завершила. Що можу сказати? Отут, в самому початку, бачите, вже і бур'яни крізь солому попробивали. Коротше, тут ситуація не така гарна, як далі. Отут я більш щільно робила соломою, закріплювала, і тут не так багато бур'янів. Ну, але я і пізніше це робила. Можливо, що тут треба дійсно було товщий шар класти тої соломи. Ну і тут відносно нещодавно я чистила, тому тут все гарненько, чистенько. У мене два різновиди полуниці. Цю ми збирали, ну, весь червень майже. А отут рядочки. Це вже я сформувала, бо вони росли як попало. Ця, бачите, полуниця, вона ще досі квітне, і я потрошку збираю ягід з неї. І тут ось іще квіточка. Коротше, я її розсадила, пересадила, вона була купою вся. Ну і замульчувала. Ось така гарнесенька вийшла в мене. І тепер тут хоч можна буде ходити. Я сподіваюся, що влітку буде зручно збирати полуницю. Це ще буряки в мене ростуть, і ще малуваті. А це огірочки. Оці дуже сильно квітнуть і мало в'яжуться, а ці оце одна-дві квіточки і біля кожної огірок. Оп. Ой, не можу втриматися. Бачу огірок, треба зірвати. Нащо він тобі? Хай висить. <laughs> І морква ще теж. Це ми ж її саджали десь в 20-х числах червня, мабуть. То вона ще маленька. І ще росте. А те, що на городі нам саджали, то я вже активно використовую, вже ми її їмо. Моркву не вожу з Гадяча, тому що вона гниє. А багато мені нема де зберігати, і я поклала один раз їх в погріб, другий раз в літню кухню. Коротше, вся морква в мене погнила. Тому прийняла рішення, що буду їсти ту, яка на городі. А якщо закінчиться взимку, то тоді вже куплю і, ну, буде вже більш холодно, то можна буде зберігати. Це наш експеримент з картоплею посаджена 26 липня. А це мій кущик петрушки відважний. Ну, тут їх два чи три. І ще в мене досі є кабачки. Там петрушку в'яжуться. І тут ось один. Апдейт по душу, що можу сказати? Ну, ця от шторка дійсно вона сюди не підходить, бо її колихає вітром і можна в якийсь момент <laughs> засвітити все те, що ти миєш під цим душем. У нас тут не критично, бо тут навпроти, ну, якби не проїжджа частина, але для приватності, звісно, треба купувати більш дорогу штору, таку важку, щоб воно її не тіліпало. Тим, хто переживав, ми повісили такі крючки, і тут у нас навіть рушничок висить. Зараз майже не користуємося душем. Що тут можна сказати? Ось, бачите, протерлася ця армуюча сітка. Хоча ми не так часто користувалися у нас тут. Я думаю, що скоріше то через відро, яке у нас тут стояло, коли душ тік, оця лійка. У нас тут стояло відро для води, можливо, воно більше пошкодило цю сітку, ніж ті, хто мився. Ну, а так, в принципі, свої функції він повністю виконує.
Продовжуємо прибирати частину ділянки за нашим парканом. На цей раз ми вирішили облаштувати куточок для зберігання будівельного сміття, а саме лому від цегли, каміння, шифер та ракушняк. Цього дуже багато в землі на ділянці, і ми поступово його збираємо і складаємо у визначене місце. А дерево, яке будемо в подальшому використовувати при будівництві, тобто не будемо спалювати, ми перенесли в старий курник. У нас видалося декілька дощових днів, і в цей час я вирішила побалувати нас чимось смачненьким. Спочатку приготувала піцу, а потім навіть спромоглася на справжній Наполеон.
Та сама червона цибуля, яку принесли сусіди.
На свою половинку піци додам оливок. Юра не їсть їх. А мені щось так хочеться. Домашні помідорчики, буде томатний соус. 300 грам муки, 180 мл води, 8-10 грам сухих дріжджів, чайна ложка солі, 1/2 чайної ложки цукру, 2,5 столові ложки масла. Все. Сухі інгредієнти змішуємо між собою, додаємо масло, підігріту воду до 38 градусів, не більше, бо дріжджі не будуть працювати. Замішуємо тісто, ставимо в тепле місце підходити. Тут мені згодилась наша груба, ми її вже топимо. І все. От стільки у мене тіста вийшло на отаке деко. Більше нема. Ну і в принципі муки більше не було.
Збираємо піцу докупи і запікатися.
250 градусів, погнали.
Продовжую свої кулінарні шедеври. Сьогодні готую Наполеон. Скучила я вже за вкусняшками. Немає тут нашого улюбленого кафе Корс, де можна було поїсти тортики і не готувати вдома, тому роблю сама. А що робить? Буде у нас великий-великий смачний тортик, якого нам вистачить, мабуть, на пару днів. <laughs> Микола, до речі, теж дуже любить Наполеон. Не на ділянці. Значить, оце той паркан, за яким усе підряд сміття. І вийшло так, що коли ми там розміщали глину та пісок, зараз, щоб придбати ще пісок і туди покласти, де його залишки, то через глину це буде досить складно. Тому ми вирішили знайти нове місце для піску. Я запропонувала оцей варіант, щоб недалеко від воріт, бо насправді тут машина не дуже заїде прям з піском, тому щоб було легше вивантажувати, щоб він був недалеко від того місця, де його розвантажать теоретично з вантажної машини. Тому запропонувала цей варіант, і вчора ми займалися тим, що розчищали тут. Ну, спочатку зняли шифер, звісно, і тут обнаружився отакий пень, його ще треба корчувати. Ну, звісно, купа сміття. Тут, на жаль, всім любителям жовтих роз прошу відійти від екрану, бо ми її викорчували. Ну, як спилили, да? Вона теоретично може відрости, але я не впевнена, що ми її тут будемо лишати. У нас там ще на квітнику є одна жовта роза. І ще будемо сьогодні продовжувати прибиратись. Оцей вишняк теж треба вирубувати. Коротше, все підряд тут, що попало. І якісь пні тут валяються. Це кому воно тут лежить? Що не можна було його спалити? Це вже ми, мабуть, гілки рубали з вишні. З цієї великої. Півники кукурікують. Сьогодні сонячний день.
О, це по частям будемо діставати.
Ого!
Так, і що, він товстий? Топором його чи? Топором. Пока.
Ого.
Ні. Топором нет.
Ні? Тебе не видно, якщо що. Да, тільки твої ноги. О-о.
Микола,
А ну, Миколась, відійди. То ще будуть щепки якісь летіть.
Так. О!
Все? Ти його піднімеш? Зробили відлив, щоб наша глина, яка отут буде лежати, не мокла. А це паркан з соломи. Солома вже трошки пріє, а може і не трошки, тому що ми... Експеримент з пересадкою вже дорослої руколи. Вона не померла. Несподівано. І навіть подекуди зацвіла. Коротше, їй під агроволокном добре. Вона ще не виглядає такою, яка би пускала нові листочки. Але от, до прикладу, ось цей кущик непоганий. Мурахи тут організували собі мурашник моментально. Ну, коротше, можливо, щось з цього і буде. Ось тут листочки виглядають непогано. Така велика, не знаю, що з нею далі буде. Ну, коротше, можна сказати, що експеримент не зовсім провальний. Я радію. Може, вона ще оживе, і я буду осінь з руколою. Я цьому дуже тішуся, бо на ринках Гадяча руколу не продаю. Вийшли шукати ліс. Поки що бачимо тільки закинуті хати.
Але дорога, тим не менш, якась є. Ми навіть з коляскою проїжджаємо. Хоча, я думаю, вона вже закінчується. Пахне брашкою. Мабуть, що слива або груша гниють. О-о, екстремальне водіння. Цікаво, чи тут є щось, чи нема. О, і навіть щось хтось палив. Цікаво. Цікаво, цікаво. Що тут у нас на цьому полі? Тут хтось кудись ходив. Боже, дивіться, яка краса. Ой, там навіть люди. Мабуть, а може то не люди? Та ні, рухаються люди. О, зараз ще буде запах брашки. Це вже яблуко. А ні, грушки маленькі. <laughs> Клас. Як цікаво.
Відчуваю себе в поході. Нікого нема. Ліс. А чого ми взагалі тут опинилися? Тому що Микола відмовився спати. Вкласти вдома не вийшло, пішли на коляски вкладатись. І наш звичний маршрут вирішили трохи поміняти. Зазвичай ми йдемо в магазин, беремо морозиво, він його їсть і наприкінці засинає. Отакий у нас сценарій. Але сьогодні, через те, що морозиво було вдома, ми одразу взяли морозиво і поїхали. І все, і нічого не вийшло. Поїхали незвичною стежкою одразу по селу. Микола побачив то козу, то мотоцикли проїхали, потім машина, потім ми зупинились невчасно, потім морозиво закінчилося, ми виїхали вже з лісу на дорогу і в ітогі сону збився, сну нема. І ми поїхали досліджувати стежку, якою давно хотіли пройтися. І тут дійсно є ліс, а нам всі казали, що ні, лісу нема, дороги нема, ви тут не пройдете. Ну, звісно, я тут сама з Миколою не приїхала, але якби ще тут сосни росли, боже, я б тут би жила. Стоїм перед вибором, вертатися дорогою, якою прийшли, чи піти по іншій. Ось тут є інша дорога. Юра хоче йти по ній. Ну, вона, звісно, більш привабливо виглядає. Така рівненька.
Вау.
Отак от. Місце відпочинку. Хтось повідпочивав, залишив сміття. Немає там води? Нема?
Ми йдемо другою стежкою далі. Цікаво, що побачимо попереду.
О, ми знайшли воду. Уявляєте? Воно, звісно, все висохло. Нема там ніякої води. Особливо.
Отак це виглядає. Болотце. Камиш. Все висохло. Цікаво, взимку тут більше води чи ні? Тут колись хтось жив, мабуть. А може, це якийсь хлів. На жаль, показати зі світлом я не можу. Телефон один. Отак. Така ж черепиця у нас є на ділянці. Така старовинна, вона якась з цементу чи з чого зроблена. Ось вам, будь ласка. Тут навіть хтось щось будував. Навіть ракушняка нема. Це, здається, знизу тільки ракушняк. А тут просто кізяки якісь. Давайте ще заглянемо от сюди. Тут є вход.
Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!